Романюк, заступник, перший заступник міського голови Денис Захарків, керуючий справами Оцебрика Любов і начальник юридичної служби Інна Гнатів. Ну і працівники, які допомагають нам працювати, пані Ірина і пані Олена. Так, всіх назвала? Так, чи є оголошення, Іван Васильович, чи, можливо, ще хтось хоче оголошення зробити?
Ні, на даний момент немає.
Якщо немає, ставлю за основу порядок денний. Ні, спочатку ми ж зареєструвалися вже, так? Порядок денний за основу. Так, пропозиція внести зміни в питання шосте, у саму назву змінити, забрати е, після слів «Гармонія Нетішинської міської ради» у слова забрати «у місті Нетішин», все інше залишити. Хто е, за цю пропозицію, прошу проголосувати. І зміни, Іван Васильович, ми будемо, питання сьоме.
А що там питання? Вибачте, я порядок денний.
Там доповнення були.
А, на там збори?
Це під час розгляду.
А, да, це під час розгляду на сесії просто.
Все, інших змін немає, так? Все. І в цілому прошу проголосувати. Рішення прийняте. Переходимо до розгляду питання першого порядку денного нашої комісії. Е, на, нашої комісії, так. Про звернення Нетішинської міської ради восьмого скликання до Верховної Ради України щодо прийняття законопроєкту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо прийняття законопроєкту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо державної підтримки учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих, безвісно відсутніх, померлих захисників і захисниць України при веденні особ... особистого селянського чи фермерського господарства та здійсненні підприємницької діяльності. Ставлю на голосування підтримати даний проект рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії.
Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду питання другого. Про звернення Нетішинської міської ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо прийняття законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення права військовослужбовців, ветеранів та військовополонених, яких звільнено з полону, на належну медичну допомогу, реабілітацію, протезування. Це був депутатський запит. Ставлю за основу. Забрати зі звернення слова, які стосуються президента. І в самому рішенні, і в зверненні. І в цілому. Рішення не прийнято. Переходимо до розгляду питання третього. Про схвалення меморандуму про співпрацю з комунальним закладом «Ветеранський простір «Ветеран Про» Шепетівської районної ради Шепетівського району Хмельницької області. Чи є запитання?
Якісь питання ще є?
Іван Васильович.
Коротко. Е, Шановні колеги, там також є рішення про те, щоб уповноважити мене підписувати меморандуми, бо в більшості випадків меморандуми підписуються між нами, мається на увазі е, радою, і якимись організаціями або іншими містами. І виходить, в мене таких повноважень немає підписувати меморандум і говорити за всю раду. Тому в майбутньому, якщо я підписуватиму щось, то ви маєте в подальшому або ратифікувати, або уповноважити мене все ж таки підписувати меморандуми про співпрацю. Ну, в майбутньому. Ці меморандуми, які зараз подані, вони вже підписані, ну, на співпрацю з даними організаціями.
Нам потреба в цьому є, так?
Тобто треба схвали, схвалити, так? Да? Бо ви вже
Да, да, так як воно підписано, але Рада повинна підтвердити, що ми схвалюємо цей меморандум.
Якщо запитань немає, ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання четвертого. Про схвалення меморандуму про співпрацю з волонтерськими організаціями та штабами Нетішинської міської територіальної громади. Чи є запитання? А вони погоджуються всі ті, хто внесений, Іван Васильович?
Це ж підписаний вже.
Попередньо, так. Що що?
Ще цей ще не підписаний.
Меморандум не підписав. Це ще не підписано.
Ні, це ще тільки...
Це передача повноважень.
Якщо запитань немає, пропозиції які підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати на, до розгляду на позачерговій сесії.
Підтримати.
Прошу визначитись шляхом голосування. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання п'ятого про уповноваження секретаря Нетішинської міської ради Івана Романюка на, на підписання меморандумів про співпрацю без попереднього схвалення Нетішинською міською радою.
Ні, але напевно все-таки, щоб нас інформували, що такі меморандуми підписані. Ну, тобто ми уповноважуємо вас, а потім ви нас
Можна я
Ні.
інформуєте.
Головуючий повинен.
Е, Івана Інна Гнатів.
Е, Цим рішенням уповноважується лише на ті меморандуми, які не несуть за собою надання матеріально-технічних ресурсів, в тому числі коштів контрагенту на їх реалізацію. Тобто на інші меморандуми, так як йшло по загальній процедурі схвалення, це просто ті, які не несуть за собою якихось.
Але щоб ми хоча б знали, що такі меморандуми існують. Просто щоб інформа... інформували нас.
Обов'язково буде.
Ну, добре.
Так. Пропозиції підтримати. Е, прошу визначитися шляхом голосування підтримати даний проект рішення та рекомендувати до, до розгляду на позачерговій сесії.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання шостого. Про надання згоди закладу дошкільної освіти номер три «Дзвіночок» Нетішинської міської ради на укладання договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Нетішинської міської територіальної громади з Нетішинською гімназією «Гармонією» Нетішинської міської ради Шепетівського району Хмельницької області без аукціону. В рішенні у вас вже помилки виправлені. Слова «у місті Нетішин» немає. Всім зрозуміло, чому таке рішення?
Так.
Оскільки ми харчуємо дітей на трьох локаціях. Перший, другий класи на базі дитячого садочка номер три, де комунальне майно використовується, і шляхом голосування ми підтверджуємо дії в законний спосіб для гімназії «Гармонія» та дитячого садочка номер три. Учні третіх класів будуть харчуватися у гімназії «Ерудит», а четвертого, третій у вас, третій клас у академічному ліцеї, четверті класи у гімназії «Ерудит».
Бачу. Ні, третій клас у мене.
Чи є запитання? Приведення до порядку, щоб директори виконали законний спосіб поводження з комунальним майном. Ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання сьомого порядку денного. Про внесення змін до рішення п'ятдесят п'ятої сесії Нетішинської міської ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят п'ять дріб двадцять п'ять дев'яносто про програму заходів національного спротиву Нетішинської міської територіальної громади на двадцять, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми тут голосуємо за основу чи в цілому, Інна?
Заходи національного спротиву.
Так.
Е, можете голосувати просто допускати, на сесії будемо говорити.
Добре. Угу.
Це зміни просто.
Ставлю на голосування підтримати даний проєкт рішення та рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської р-, на позачерговій сесії.
Які пропозиції далі?
Пакетом.
Е, Вікторія Гаврилюк.
Давайте пакетом з восьмого по
сто тридцять перше. Депутати. Ставлю на голосування пропозицію Вікторії Гаврилюк е, пакетно проголосувати від питання восьмого по,
тридцять перше.
по тридцять перше. Прошу визначитись шляхом голосування. Рішення прийнято. Різне. Є потреба оголосити? Чи запитання, можливо, є? Нема. Всім дякую за роботу.
Шановні депутати, на сесії, ну, попередньо скажу, на сесії в Різному до нас приєднається ще панянка одна, вона є митцем, е, яка створює картини з каменю, і вона хоче зробити рекорд України, там, вона пояснить, коли вона буде. І на реалізацію цього е, проекту їй там треба певна сума коштів, до п'ятдесяти тисяч гривень. Ну, це все буде вона презентувати, розповідати, показувати, що вона і як. Тому я сказав, що треба поговорити з депутатами, так як нагода є зібратися, то...
Але це в різному, бо ми вже маємо час.
Так,
Всім
дякую за інформацію.
Ольга Петрівна, за питання, ви, ви за блок, ви сформували блок, а за питання.
Пропозиція Гаврилюк. А, то, то. За пропозицію Гаврилюк ми проголосували.
Да, а за саме питання.
А за самі питання в блоці.
І що, мені озвучувати їх?
Да. Ну просто, ні, просто блок питань з восьмого по
Кожне? А.
Можливо, зачитайте просто назву питання, а потім номера частин.
Так, давайте так. Дякую, ми вже завершили. Що, повертаємось назад? Процедурно? Так, прошу е, повернутися до питання
блоку питань з восьмого по тридцять перше.
блоку питань. Е, з восьмого по тридцять перше. Процедурне.
Так, процедурне питання. Отже, оголошую з восьмого по тридцять перше по, про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальної власності з балансу виконавчого комітету Нетішинської міської ради до державної власності на баланс військової частини тридцять вісімнадцять, тридцять тридцять п'ять, тридцять п'ятдесят три, А нуль чотири нуль дев'ять, А нуль чотири п'ятдесят вісім, А нуль п'ять тридцять шість, А нуль дев'ять дев'яносто вісім, А одинадцять двадцять шість, А тринадцять нуль два, А тридцять дев'яносто один, А тридцять п'ять сімнадцять, А тридцять сім дев'ятнадцять, А сорок чотири сорок сім, А сорок п'ять сімдесят чотири, А сорок шість шістдесят сім, А сорок сім нуль шість, А сорок сім двадцять два, А сорок вісім сорок вісім, А сорок дев'ять вісімнадцять, А п'ятдесят нуль три, А п'ятдесят вісімнадцять, А шістдесят один сімдесят п'ять, А сімдесят тридцять чотири, А сімдесят три нуль один. Ставлю на голосування підтримати і рекомендувати для розгляду на позачерговій сесії. Рішення прийнято. А тепер різне. Ще, може, хтось хоче виступити, висловити? Якщо ні, комісія завершила свою роботу. Тепер все.
Дай мені, будь ласка, карточки. Так, що за
Є ваша.
Це Неділю вона буде? Наша.